Вітаю! Я сьогодні вирішив зробити психологічний розбір такого серіалу, як «Оленятко» або «Оленя». В оригіналі це Baby Reindeer, знятий Netflix. Сюжет заключається в тому, що один комік невдаха, так, це була його не основна робота, основна робота, він працював в барі барменом, і коли до нього приходить в бар клієнтка Марта, вона просить його зробити чай, він не може її відмовити, вона робить йому компліменти, і він не може її відмовити і пригощає її безкоштовно чаєм. Потім з'ясовується, що вона, ну, що вона сталкер, тобто переслідувачка з сексуальним підтекстом. І я вам розкажу сьогодні, чому цікаво подивитися цей розбір, тому що я вам розкажу мотивацію цього героя, чому він робить те інші або інші вчинки, як так взагалі сюжет склався, що е, ті, хто вже дивилися, так, ви можете задавати питання, а чому, як же він, чому він там не може відмовити, чому він не може заявити в поліцію, чому він говорить неправду, як взагалі, ну, як він міг взагалі все це терпіти більше двох років, як, як це взагалі з людиною може відбуватися, якщо ж очевидно, ну от там, вона тебе переслідує і ти заявляєш в поліцію. Я вам розкажу, як це працює. Я практикуючий психотерапевт в методі схемотерапії, я психолог, і я розумію, чому, бо я зсередини бачу там душу людини, так, у моїх клієнтів я їм допомагаю справитися з такими проблемами, так. Я зсередини розумію ці механізми, і от за допомогою такої дошки, так, за допомогою такої дошки я вам розкажу структуру психіки оцього головного героя, оцього оленятку, так. Як це він так, як це він так, маючи ну, очевидні проблеми, пов'язані з цією жінкою, чому він є, дозволяє їй продовжити себе переслідувати. І давайте тако змоделюємо, наприклад, цей комік приходить до мене, приходить до мене в, в роботу. І що ми зробимо з клієнтом? Ми спочатку робимо діагностику, а потім малюємо концептуалізацію випадку. Так? Дуже хочу так ще зазначити, хто дивиться мене перший раз, насправді психіка людини – це не один такий суб'єкт, не один такий я. От я один, і я завжди один той самий. Ні. Ви з моєї карти зрозумієте, що в різних ситуаціях цей герой діє по-іншому. Так само і в своєму житті ви могли помічати, що ви дієте радикально по-іншому з різними людьми в залежності від контексту. Так? Це тому, що о, у людина, ну, складається з, декілька, з декількох я. Так? Ну, там є одне там здорове доросле, він зі сторони, якби згори, так, зображений, так? Але на рівні підсвідомості, так, оце у нас свідомість, а це, це все підсвідомість. Може так, це там не дуже і контролюється людиною. Або дуже важко це контролювати. Чому він все-таки е, заплатив за той чай Марти? Тому що у нього є Відчуття неповноцінності і почуття нікчемності цієї скривдженої дитини, так? А в нього є постійні невдачі, він там в всіх цих жартах ніяк не може там виграти в конкурсах, так його жарти нікому не подобаються. А отут приходить Марта і дає йому похвалу, вона сміється, так от, який він класний, вона дає йому компліменти. І скривджена дитина на цей момент затихає, вона насолоджується, от тепер я класний, тепер я, ну, тепер я дійсно крутий комік, тепер на мене звернули увагу, так? Тепер на мене звернули увагу. І щоб не і частка схвалення визнання, вона яка якраз тут задовільняється, от все ми це не отримали. Захисник не може відстояти кордонів, так? Тобто, ну, коли вже та Марта починає йому надокучати і дійсно руйнувати його життя, захисник уникає того, щоб її заблокувати. Тому що якщо я почну виставляти свої кордони, то скривдженій дитині буде боляче, а хто з моїх жартів буде сміятися, а хто мене похвалить, а хто мене, ну, там такі компліменти скаже. Так? Що таке травматизація? Це вразлива дитина. В нього це проявляється через вразливу дитину. От коли дивишся на цього коміка, що вкидається в очі, що він не впевнений в собі. Він не впевнений в собі. Також в сцені з Мартою він зізнається, що йому важливо, що думають люди, і вона запитує, типу, а ти що переживаєш, що вони там про тебе погано думають? Він каже, ні, я переживаю, що вони взагалі про мене не думають. Що взагалі вони про мене не думають. Це означає, що в дитинстві, це в дитинстві він недоотримав увагу батьківської уваги і опіки. Тобто у нього є схема емоційної депривації. А також у нього є схема дефективності і сорому, от вони разом. Е, тобто він недоотримав любові, він недоотримав підтримки, з ним швидше всього мало проводили час. Я не знаю його біографію, але, як правило, це отак от відбувається, так? Тут важливо зазначити, в фільмі його батьки зображені як такими підтримуючими, як таких, такими приймаючи його, але швидше всього він проживав інакше. Швидше всього в його дитинстві були якісь інші батьки, не ті, котрі в фільмі зображені. Його мало щось травмувати. Або це був, мав бути дуже сильний там булінг в школі, знущання з нього, так, що він відчав, відчу, почав відчувати власну дефективність і нікчемність. Він там в фільмі не каже, що в нього відчуття нікчемності, але швидше всього, це оця проблема з самооцінкою, це відчуття власної нікчемності, я якийсь не такий, я поганий і тому подібне. Так?
І це проживає його частка вразлива дитина. І е, там було не зазначено, але швидше всього він відчуває тривогу, він відчуває тривогу, тому що м, звідки ця тривога береться? Бо в дитинстві дитина, коли недоотримує увагу, вона починає думати, що зі, з нею щось не так, і вона починає тривожитись. Бо насправді відсутність батьків поряд, чи фізично, чи емоційно, це сигнал для нервової системи про те, що це небезпечно. Коли я відчуваю небезпеку, мозок активується, мобілізується і поступають сигнали про ну, небезпеку, і треба, треба мобілізувати, і адреналін, і почуття тривоги. Так? Але чому в нього погане дитинство, і як це, він йому ж там двадцять сім років, здається, в фільмі, так? Як це так, що дитинство вже пройшло, але він продовжує переживати ці проблеми? А тому що насправді мозок фіксується в дитинстві, якщо в цьому стані небезпеки, і якщо ви не доотримали підтримки, любові і, і похвали достатньо, так, то тоді ви в цьому фіксуєтеся, і, як правило, це вже потім переходить, залишається з вами і в дорослому віці. Хвилюється, так, хвилюється, що подумають про інших, так, в нього, в нього є сумніви щодо власної ідентичності, тобто, дивіться, він, він не знає, яка у нього сексуальна орієнтація, орієнтація, він завжди вагається, в нього там якісь там експерименти, він не знає, він приймає послання іншої людини, тобто в нього нема впевненості щодо власного я. Йому Марта щось говорить, він це приймає. Йому щось говорить цей продюсер, котрий його зґвалтував, він це приймає. Так? Тобто це постійні сумніви і почуття сум'яття. Це у нас вразлива дитина. Хто я, так, і почуття тривоги, я вже це сказав. Так? І про що вразлива дитина? Це, це відчуття власної порожнечі, це відчуття тривоги, це постійний, постійне хвилювання через те, що про мене подумають. Це внутрішній біль, це внутрішня пустка, це відчуття, що від мене відвернуться або мене залишили. Оце все вразлива дитина. І цей біль настільки нестерпний, що е, психіка має з цим якось справлятися. От як з цим справлятися, це копінги. Є різні копінги, є їх три види. Є у нас е- копінг гіперкомпенсації, це коли я себе поводжу, ну, на противагу моєму, моєму внутрішньому болю, або, або хочу проактивно щось з ним зробити, тобто роблю певні дії, так, наперед, на випередження, щоб виправити це. Тобто копінг – це як я справляюся з внутрішнім болем. І так, у нього найперший визначний такий явний копінг – це пошук схвалення і визнання. Пошук схвалення і визнання – це окрема його субособистість, є, є дитина, так? І психіка виділяє ще одну роль всередині себе, щоб якось вгамувати цю скривджену дитину. Скривджена дитина у нас що? Вона вимагає уваги, в неї дефіцит уваги.
І тому включається пошук схвалення і визнання. І фільм, основна його роль, ким він хоче бути, це коміком. І йому важлива увага, він від цього страждає. Він хоче увагу насправді не тому, що це його там призначення. А ми бачимо, що це явно не його призначення, ну, жарти у нього так не дуже. Я навіть спеціально спілкувався, у мене вчитель з англійської, вона британка, я вона теж дивилася серіал, запитувала, може там я щось не зрозуміє, там контекст, може у нього дійсно класні жарти, вона теж, теж каже, що жарти, ну, ніякі. Тому жарти – це точно не його призначення, і він хоче стати коміком, аби вгамувати скривджену дитину. Так? Дивіться, скривджена дитина, вона сформувалася в дитинстві, але він в дорослому віці, не помічаючи цього, хоче втамувати свій внутрішній біль. Але це біль від скривдженої дитини. Я коли вам всю схему розкажу, потім розкажу, як працює з цим схема терапії. Тобто, ось до мене звернувся такий клієнт, і ми з ним працюємо. Я пояснюю, дивись, в тебе є пошук схвалення і визнання, ти насправді хочеш вгамувати біль свого, вгамувати свій емоційний біль скривдженої дитини, насправді цим. Ось. Е, більш того, не завжди, навіть коли люди починають здобувати там увагу, схвалення, але це не завжди ем, вгамовує весь біль. Частково це може компенсувати, але, але недостачу батьківської любові, опіки, щоб тебе обіймали, щоб тебе хвалили, щоб тобою гордилися, щоб тебе підтримували, це не компенсує. Повністю це точно не компенсує. Тобто тут все одно треба терапія. Так? І от він хоче, він входить всюди, значить, все, значить, я виступаю, я йду там в фінал, я продовжую, він не може зупинитися. Він, він від цього не відступається, не може зупинитися. Далі, захисник. Захисник у нас про уникання. Уникання чого? Як проявляється захисник? Це уникання заяви в поліцію. Тобто він перший раз прийшов в поліцію тільки через шість місяців. шість місяців він уникав. Е, значить, він уникає там два рази чи три рази, скільки там був фізичний конфлікт з Мартою, в тому числі його дівчину Марта скривдила, так, і не одну там партнершу, так, і він все одно уникає заяви в поліцію. Він цього уникає. Чому він уникає? Що таке взагалі захисник? Захисник – це уникнути того, щоб скривджена дитина знову відчула свій біль, так, знову свою невпевненість, своє почуття нікчемності і тому подібне. Відчула дискомфорт. І, і тому він не йде в поліцію, тому що скривджена дитина не буде, буде проживати почуття сум'яття, тривогу і не знатиме, що робити. І він уникає. Або він уникає, що якщо заявить поліцію, це якось там розізлить Марту, що ще станеться. Коли його дівчина, оця трансгендер, да, чи як я не розбираюся, з такою з східною зовнішністю арабською, вона його питає, ну що ти там заявив там в поліцію, там на Марту? Він каже, да, заявив, хоча насправді не заявляв.
Чому він говорить неправду? Це уникаючий захисник. Бо коли він скаже правду, що ні, я не заявляв, ця дівчина від нього відвернеться, не захоче його обіймати, любити і покинеть. А це досвід вразливої дитини, скривдженої дитини. Вразливої дитини. Говорячи неправду, я хочу уникнути, щоб вразлива дитина відчула себе покиненою. Тому я брешу. Він не виставляє кордонів, навіть якщо Марта його переслідує, тому що якщо він відіш'є її, ну, заблокує її контакт, він же ж може заблокувати її пошту, а він не блокує. Скривджена дитина перестане відчувати її похвалу. Перестане відчувати її похвалу. Покірливий капітулянт. Це наступний копінг. Покірливий капітулянт. Наступний копінг. Покірливий капітулянт – це про те, що я не можу сказати ні. Я підкоряюся. Коли оцей продюсер йому пропонує там ці там, наркотики і так далі, він не може відмовити, він не може сказати ні. А чому він не може сказати ні? Тобто, дивіться, копінг – це те, щоб дитині не було боляче. Я не можу відмовитися від цього, від цієї наркоти, не можу відмовитися від цих, те, що він там мене торкається, хоча явно це я не хочу, сексуально мене торкається. Тому що якщо я не покорюся, моя скривджена дитина не отримує увагу, я не отримую контракт, я не отримую схвалення, значить, від цього там продюсера, мене не візьмуть на роботу, і я буду страждати. Я буду відчувати те саме пригнічення, відчуття нікчемності, я лузер, я поганий, хронічне відчуття тривоги, хвилювання, так? І тому, щоб цього уникнути, я згоден навіть на насилля, так, в підсумку. Я згоден навіть на насилля. Так? Е, ну, також є у нас ще там внутрішній критик, але він так в фільмі так не зображений, то він, у такого клієнта він буде. Отак от. Е, і тому він, е, дивіться, і так як е, є оцей біль, і так як це є оцей біль, мені це як наркотик, я не можу відмовитися від Марти. Я йому не можу. Він навіть робить потім записи, потім дивіться, навіть коли Марту посадили, він все одно продовжує включати записи, де вона робить йому компліменти. Де вона робить йому компліменти. Вразлива дитина. Він продовжує, тобто це залежність, це емоційна залежність. Тобто, якщо ви перенесете там це там, на власні там стосунки, так, наприклад, ну, або з вами знайомих, де є залежність. Тобто, навіть коли партнер вас, наприклад, кривдить емоційно, або навіть фізично, там, на вас, до, до прикладу, то людині складно цьому протистояти через ці самі причини. Є вразлива дитина, мене хоч це й любить, або мене хоч ця, вона хоче зі мною, так, ця жінка. Вона мене знецінює, але я, мій уникаючий захисник, не уникає розлучення.
Тому що якщо ми розлучимось, я буду відчувати біль, я знову опинюся в порожнечі, у внутрішній пустці, я буду відчувати себе нікчемою, лузером. А отак от це працює. І тепер давайте, там задавали питання. Це, до речі, от моя вчителька з англійської мови, а вона британка, вона задала питання. Типу, а як вона казала, а що ти скажеш про те, що він же ж там оцей зробив стендап, там десь в фіналі, де він там розкрився камінаут, типу, розказав про своє, значить, свій весь внутрішній стан, розказав про, про те, що його зґвалтували, так, і що це там, так, типу, прояв мужності, так, що це прояв мужності. У мене така точка зору на це, що це не зовсім про мужність. По-перше, я таким людям всім співчуваю. І е, частина, частина моїх клієнтів мають подібну травматизацію. Я не маю на увазі, що там сексуальне насилля там і тому подібне, а взагалі рівень травматизації з дитинства. І потім цей рівень травматизації приносить дуже багато проблем. У стосунки, зі здоров'ям, реалізації і тому подібне. Я цим людям співчуваю, тому я цим займаюся. Бо насправді робота з такими клієнтами це, ну, це важкі клієнти, в тому сенсі кейс складний, там дуже багато травми, і треба це, це довготривала терапія. Я їм співчуваю, тому я їм допомагаю. Так? Але коли говорять про там, мужність, це не зовсім про мужність. Це не зовсім про мужність. Це його вчинок, коли він приходить і всім це розказує. Це про те, що тут біль вже так настільки нестерпний у скривдженої дитини, він вже просто настільки нестерпний, він просто на дні. Так? Що злітають, що злітають твої захисники, ну, наприклад, там уникаючи, якщо ти боявся про це розповісти, він в тебе злітає. І весь все, що в тебе в підсвідомості, ти починаєш про це всім розказувати. Так? Або інший варіант, або, ну, там, оце розказувати, воно ж, давайте так, з точки зору там, вийти в фіналі стендапу і розповідати сам свою історію, це ж не про, ну, там, наскільки це там адекватно цій ситуації. Я думаю, не дуже. Там люди прийшли жарти послухати, послухати, а не тебе, так, а не твої це. І ці речі мають слухати або твій психотерапевт, або твої близькі люди, і вони тобі мають надавати підтримку, а не на сцені. І тут настільки дуже багато болю, що злітає захисник і злітає здоровий дорослий, котрий має це, має це контролювати. Так, тому що, типу, є ситуації, де норм проявляти, проявляти свою вразливість нормально, це зі своїми близькими, а є ситуація, де ти не, ну, не треба проявляти, давайте так, бажано не проявляти свою вразливість. Так. Мається на увазі, це недоречно на сцені. Тому тут не про нужність, мужність, а настільки тут біль вже піднявся, що ти, ну, це вже стан відчаю, ти з відчаю це сказав. Тут не про мужність. Тут не про мужність.
Більш того, є такий варіант, що в підсумку та людина хоче все одно шукає схвалення і визнання, так, і це може, давай так, взагалі вчинок цього актора зробити, він же ж, це ж реальний персонаж, він грає самого себе. Зняти про це серіал, це у нас схвалення і визнання. Це схвалення і визнання, тому що він ось він нарешті отримав. Він був е, не, не успішним коміком, але він став, став успішним актором, продюсером, і його серіал залетів. Тобто в Британії це дивляться. Ось це ось, дуже популярний серіал там, так. Ось. Не саме його зізнання, але от пошук схвалення визнання – це коли він зняв серіал. Так, і от на перших п'яти сесіях ми робимо цю концептуалізацію в випадках, там така діагностика йде, так, і ми з клієнтом формуємо взагалі, що з ним відбувається. Тому що різні частки у вашому житті виконують різну функцію. Десь треба там, десь ви можете напасти на іншу людину, і це у нас е, зла дитина швидше всього буде. Десь ви чогось уникаєте, там прокрастинація, розмова з чоловіком про, там, не знаю, про, що, про щось важливе для вас. Е, Не, не хочете, там, не звільняєтесь з іншої роботи, щоб отримати там більш для вас вигідний контракт. Так? Це у нас такий виникаючий захисник. Або є захисник відсторонений, коли ви уникаєте власних почуттів, коли ви їх подавлюєте, приглушуєте, виморожуєте і ніби не відчуваєте ви ваших емоцій. Тобто, щоб справлятися з внутрішнім болем. Або заглушуєте власний біль алкоголем, наркотиками, переглядами соціальних мереж, заїданням. Так, це у нас самозаспокоюючий захисник. Або частка схвалення визнання, тобто я хочу там, не знаю, там уваги, тому я там прийду своєму начальнику і скажу, дай мені більше роботи, я хочу більше допомогти нашій компанії. Хоча це буде, хоча ви роботу цю будете робити на вихідних, розумієте? Переступаючи через власні потреби. Так. Яка тут стратегія роботи? Як допомогти такій людині? Це йти в дитинство і дивитися, і опрацьовувати ті ситуації, де в нього був дефіцит уваги, так? Тобто це, де формувалося почуття нікчемності, де була підірвана його самооцінка, де була його підірвана ідентичність, бо там проблеми з ідентичністю. А хто я? Якщо я починаю це все пробувати, так? Сексуальні зв'язки з різними там гендерами, трансгендерами, то треба дивитися, що там з ідентичністю, наскільки вона, чому він постійно в сумнівах. Це почуття постійного сумніву. І ми йдемо в ті ситуації, де психіка була запрограмована досвідом, котрий створив оці проблеми. Так? І їх опрацьовуємо. Основна техніка схеми терапії – це імагінативна рескрипція або техніка двох стільців. Це дві техніки різні.
І в імагінативній розкритці ми переписуємо цей досвід, де він отримав цю підтримку, отримав похвалу, отримав е, настанови, так? Бо якщо там розвинена ідентичність, там, там, можливо, там не, не було поряд там наставника, котрий би йому розказував, оце добре, там, оце погано, оце треба так робити, оце треба так, так робити, бо це могло бути там занедбання. Так? І е, отримуючи оцей здоровий емоційний контакт, здоровий емоційний досвід, його травма зцілюється, так? Його оця е, скривджена дитина, вразлива дитина, так? Скривджена дитина, її стає менше. Цей емоційний біль починає сходити, е- зникати з життя, і е- в тебе відчуття, що я якийсь не такий, або тривога, що на мене не звернуть увагу, це починає уходити. А коли емоційний біль уходить, то і копінг, і пошук схвалення визнання уходить, і захисник уходить, і поступлива покірна частка уходить. І ти починаєш в здоровий спосіб взаємодіяти з іншими людьми. Створювати стосунки зі здоровим партнером, з ким в тобі буде класно.